Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про приватні транзакції та їх корисність в ALEO в інтернеті. Давайте пригадаємо, що таке все-таки ALEO. Це у нас платформа, розроблена для забезпечення конфіденційності в інтернеті. Тобто вона дозволяє створювати приватні додатки, має мову програмування ALEO, яка дозволяє писати ці приватні додатки, і одним із ключових аспектів, які роблять це можливим, є приватні транзакції. Що це таке і як це працює, давайте розглянемо ближче. Давайте спочатку поговоримо про, коротко про основні особливості ALEO і далі перейдемо безпосередньо до теми нашого відео. Приватні транзакції на ALEO дозволяють користувачам здійснювати фінансові операції, зберігаючи свою конфіденційність. Це означає, що ви можете надсилати або отримувати активи, не маючи можливості інших людей дізнатися подробиці ваших фінансових операцій. Це стало можливим задля, завдяки використанню технології, відомої як Zero Knowledge Proof або Z K P. Докази з нульовим знанням – це криптографічний протокол, який дозволяє одній стороні доводити іншій, що вони знають певну інформацію, не розкриваючи цю інформацію. У контексті ALEO та приватних транзакцій це означає, що ви можете довести, що у вас достатньо коштів для завершення транзакції, не повідомляючи, скільки у вас грошей або куди піде транзакція. Чим все-таки корисні приватні транзакції в інтернеті? Великі компанії та онлайн-платформи часто збирають і аналізують дані користувачів для націлювання реклами чи інших цілей. Часто це робиться без нашої явної згоди чи навіть відома. Ви ж також не хочете, щоб вам приходила якась реклама того, що ви недавно, нещодавно дивилися. Часто, е, приватні транзакції в ALEO дозволяють нам контролювати нашу інформацію та використовувати інтернет, не боячись, що наші дії та інформація буде використана проти нас. Це є ключова особливість. Приватні транзакції не лише захищають нашу особисту інформацію, але й сприяють важливому принципу конфіденційності – праву на анонімність. Це означає, що ми маємо право не розголошувати нашу особисту інформацію, якщо ми цього не хочемо. Приватні операції в ALEO дозволяють нам залишатись анонімним, коли ми хочемо. Це особливо важливо в контексті веб три, де конфіденційність і децентралізація є ключовими принципами. веб три визнає, що конфіденційність є фундаментальним правом і прагне створити інтернет, який поважає це право. Частиною цієї місії є приватні операції в ALEO. Використання ALEO та його приватних транзакцій є важливим кроком у створенні більш приватного та безпечного інтернету. Вони дають нам можливість контролювати нашу інформацію та використовувати інтернет, не побоюючись, що наші дані будуть використані несправедливо або проти нас. Загалом приватні транзакції в ALEO є потужним інструментом для забезпечення конфіденційності в інтернеті. Вони дозволяють контролювати вашу фінансову інформацію та захищають вас від потенційних загроз. А з ALEO це стає все більш доступним для кожного.